Вітаю, шановне товариство. Багато хто питає, скільки потрібно рубрик у хайлайтсах для політика. Знаєте, я не обмежував би кількістю, бо діяльність політика, діяльність депутата, вона дуже така цікава, різнобічна, і е, тому можливо лише виокремити для себе, для себе окремі ваші напрямки діяльності, чим ви опікуєтесь питаннями, наприклад, рубрика присвячена у роботі вашій якомусь профільному комітеті, чи постійній комісії місцевої ради, чи комітеті Верховної Ради. Якщо ви займаєтесь, то дійсно мають бути там присвячені аграрному сектору, якщо ви в аграрному комітеті, чи е, транспорту, якщо ви в транспортному комітеті. Якщо ви депутат-мажоритарник, наприклад, який постійно працює з людьми, то ви можете зробити собі рубрику «Рідна Тернопільщина» і показувати, як ви зустрічаєтесь там з людьми, як вас зустрічають, які питання ви обговорюєте. Непогано зробити хайлайтс, якщо ви медійна особа, то з підбіркою ваших інтерв'ю, ваших публікацій, публікацій вам присвячених. Можна подивитися такий прес-кліпінг. Тобто кількість, кількість не обмежена. Але потрібно от розуміти, що туди потрапляє, щоб, ні, щоб ці хайлайти були дійсно хайлайтами, а не дубляжом ваших дописів, ваших сторіс, які і так можна подивитися у стрічці. І знову ж таки закликаю, будь ласка, не плутайте особисте, приватне життя і життя публічне, життя політичне, життя е, ваше як е, представника влади, тому е, в хайлайтси з вашого дня народження, ювілея тещі там, чи що ж ви хочете, принаймні, які б вони не були веселі, цікаві, то, будь ласка, для свого особистого аккаунту збережіть і показуйте їх лише друзям.